Доброго дня! Міняю вдома ворота з дерев'яних на металеві. Ну, самі ворота я вже замінив, зробив ось такі, а калітка залишилася іще старою, дерев'яною. І вирішив я зняти коротке відео про те, як експлуатується деревина, ну, вироби з дерева на відкритому повітрі. Значить, робив я ці ворота, ну і калітку, 17 років назад. І от зараз вже вони знаходяться в такому плачевному стані, треба їх міняти. В такому стані вони знаходяться останніх років 7, напевно. Таким чином, якщо дати відповідь на питання, скільки часу може експлуатуватись дерев'яний виріб на відкритому повітрі, я б сказав, не більше 10 років. Значить, калітка виготовлена із сосни, покрита акриловим лаком, тонованим акриловим лаком. Ну, давайте глянемо ближче самі проблемні місця і з чого почалось взагалі руйнування. І так, найбільш проблемні місця — це там, де дерево притуляється до дерева, тобто один елемент до іншого. Ну або от шипове з'єднання. Далі, якщо глянути зверху, зверху гнилі практично немає, є розтріскування, звичайно, але гнилі немає. Так, далі. Фанера. Ось ці фільонки, це фанера водостійка. Показала себе дуже непогано, як на мене. Ну, звичайно, тут теж гниль пішла, де був штапік притулений. От, але я думав, що вона, ну, набагато раніше здасть свої позиції, але вона витримала на рівні із масивом дерева. Ну, ось таким чином, резюме наступне. Якщо робите щось із натурального дерева і воно буде у вас на вулиці експлуатуватись, то порада така: якщо це можливо, не притуляти один дерев'яний елемент до іншого, залишати щілину для провітрювання і висихання. Це перше. Друге, ну, напевно, не розраховувати більше, ніж на 10 років. От. Ну і, напевно, все. Буду виготовляти нову калітку на зразок воріт. Можливо, якщо цікаво, то можу зняти відео і про таке виготовлення. Хоча це вже буде не столярна робота, це вже буде робота з металом. Добре, на цьому дякую.